Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні ми поговоримо про парфуми, про які не говорили десь плюс-мінус півтора місяці. Матеріалу трішки накопилося, тож давайте подивимося, що в нас відбувається з цим бізнесом. І так, пропоную одразу про цифри, про суму, яка на сьогодні. За листопад місяць у нас вийшло не дуже вдало. Чесно кажучи, я розраховував на листопад місяць набагато сильніше, набагато краще, але показники вийшли гіршими. Особливо в той момент, коли в нас почалися активні відключення світла, я прям дуже сильно помітив, як просіли замовлення в цілому від наших оптових клієнтів, і роздріб також трішки знизився. Максимально логічно, як на мене, ми розуміємо, що у людей пропадає інтернет-світло, і вони менше сидять, у них менше часу на те, щоб серчити і щось купувати, і таким чином це відображається на наших, власне, показниках. Тож, по цифрах, за листопад місяць у нас вийшло 127 тисяч гривень загально. А за вирахуванням, що у нас там вираховується? Реклама, вартість сировини, вартість флаконів і вартість спреїв, цих дозаторів, які розпилюють, бо це все купується окремо, а потім уже збирається під потрібний розмір, потрібний флакон, т.д. і т.п. За вирахуванням цього, на зарплату ми тут не вираховуємо, бо це пакує, власне, та сама людина, що і пакує інші замовлення. Тобто, ну, можемо там накинути якісь 2000 гривень, але це не суттєво. Тож, якщо взяти все це і плюс налог, ми отримуємо за вирахуванням всього з 127 тисяч чистий прибуток в 62 тисячі гривень. Як на мене, непогано. Але, повторюся, я очікував, що в листопаді місяці перед Новим роком на подарунки, на Миколайчики, на Різдво, на Новий рік, на оце все піде більше замовлень. Подивимося, як буде в грудні. Я пишу це відео на момент 2 грудня, тобто грудень тільки розпочався, і, можливо, на подарунки, боксами, т.д. т.п. піде набагато краще. Якщо брати, от в нас як виходить, в нас парфуми, і в парфумах є підкатегорії. Тобто парфуми для чоловіків та жінок, це раз, Парфуми для автомобіля – це 2, аромадифузори – це 3, і ароматичні пахучки для автомобіля – це 4. А пахучки і ароматичний парфум – це різні речі за складовими, тому вони відрізняються і по ціні, і по об'ємові, і по характеристикам також. Тобто в нас є декілька направлень в парфумах, і, як правило, перше місце посідає в нас, власне, категорія з аромодифузорами. Це максимально логічно, поясню чому. В нас основна клієнтська база, яку ми використовуємо і для іншого бізнесу, будь то парфуми чи щось інше. Це база клієнтів, яку ми зібрали протягом 4 чи 5 років уже в декорові, в обустройстві дому, подарунках в оцій ніші. Тобто це дизайнери, декоратори, організатори весіллів, різних свят. Це все наша цільова аудиторія. І логічно, що новий товар, який ми їм пропонуємо, аромадифузори, зайде їм найбільше, бо це близька до них тема. Тим паче вони в нас є різного формату, як класичні, так і далеко не класичні варіанти. І це чудово вписується в різні інтер'єри, в різні святки, на подарунки, на прилавки в крамниці. Тобто це ходовий товар номер один. І від місяця до місяця він 100% є лідером наших продажів, якщо це стосується саме парфумів. Ну а на другому місці в нас іде парфум для чоловіків та жінок. Чоловіки, до речі, замовляють більше, як не дивно, але і жіночі парфуми також йдуть. З жіночі парфуми, до речі, що саме дивне, йде найчастіше аромат ванілі. Це просто шок. Його постійно замовляють і на маркетплейсах, і через Google Shopping, і через Facebook та Instagram. Чому? Не знаю. Але бачу, що клієнти до нас вже деякі, ті, хто в роздріб купують, повертаються за цим ароматом і замовляли по два, по три рази. Ну і сама недооцінена наша ніша на сьогодні – це парфуми для авто, це пахучки для автомобілів в тому числі, тому що, знову ж таки, цільова наша клієнтська база в 95% це жінки. Жінки менше водять авто і, відповідно, купують ці всі речі в нас значно менше. Тому для парфумів для автомобіля. Ми будемо робити новий інстаграм, новий аккаунт і збирати туди нову цільову аудиторію. Це буде цікаво. Я планую про це окремо ще розповідати і вас буду брати з собою. Розповідатиму, як це в нас все рухається, що куди, що по чому, як стартувати. Стартувати завжди складно. Ну, коротше, все ви побачите, це все попереду вас чекає. В нас запланований насичений 25-й рік. Тому, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете співпрацювати з нами, обов'язково пишіть в особисті або мені, або нашому менеджеру. Він опрацює, або я опрацюю, договоримося, зробимо чудові умови для співпраці.